Вітаю! Я Ольга Євланова, і в проєкті «Ми Є» сьогодні говоримо про повернення до життя. Коли ми відчуваємо напругу від того, що наша кохана людина повернулася, і вона не така, як була до того, навіть коли приїжджала у відпустку і на 10-й день ставав чи ставала більш м'якішою, а зараз, коли повернення відбувається, можливо, у когось вже так виходить, то починається процес адаптації. І ця адаптація, вона може відбуватись легше для всіх тих, хто і оточує, і підтримує, для самої людини, якщо в нас немає очікувань. Якщо ми знаємо, що не може бути правильної адаптації, а може бути така, на яку ти здібний, здібна. І ми можемо підтримувати кохану людину саме тією любов'ю, яка зцілює, яка дає можливість з часом розслабитись і відчути себе я вдома. Для цього потрібні сили. І буває так, що наші захисники, захисниці, вони можуть бути в хаосі, можуть справлятися так, як нам не подобається. І, на жаль, в нашій культурі багато нормалізації алкоголю, і це недобре. Але якщо рідні, кохані, близькі друзі, оточуючі намагаються за людину прийняти рішення, як їй адаптуватися, то це може викликати супротив і відчуття того, хто адаптується до цивільного життя, що ти мене не приймаєш, ти мене не підтримуєш, я не можу поруч з тобою бути таким, яким я зараз є. Що я пропоную? Ми багато говоримо в проєкті «Ми Є» про те, що для того, щоб підтримувати коханих, потрібно спочатку надіти кисневу маску на себе. І оця киснева маска, вона може бути піти зі своєю тривогою, замість того, щоб вимагати, щоб ти щось зробив чи зробила, щоб я за тебе не хвилювався, не хвилювалась, піти зі своєю тривогою до, наприклад, практикуючого психолога чи до психотерапевта і зрозуміти, як я можу спертися і знайти опору в своїй реальності поруч з людиною, за яку я хвилююся і хочу, щоб їй було легше адаптуватись, і не навантажувати його своєю тривогою, а зорієнтуватися, як я можу зі своєю тривогою бути щирим, щирою і не нападати, не бути тим, хто вирішує за когось і не поважає, що ти маєш право. І це дуже складно. Я знаю, спираючись і на досвід того, хто супроводжує родини, починаючи з 2014 року, і як та людина, яка має досвід відчуття Того, як мій коханий чоловік навіть у відпустці має такі реакції, які мені здаються, невже я тебе такого, якого я знаю, втратила? Та? І тоді я приходжу або до супервізора, або до свого психолога, або в групу підтримки. І ми можемо пропонувати вам цей проєкт. Ми є, у нас багато матеріалів в нашому телеграм-каналі, ви можете туди повернутись, заглянути чи знову підписатися. Ми пропонуємо, і посилання є для реєстрації під цим відео. Для чого? Для того, щоб зачепитись за те, що дасть вам можливість відчувати, що я піклуюсь сама, сам про себе і не надягаю цю кисневу маску на себе, щоб мати сили бути поруч з тобою хоча б місяць, щоб щось налагодилось. Потім ми закладаємо ще 2 місяці, тому що відбувається фізична адаптація. Ти повернувся, повернулась фізично, але ще не зорієнтувався, не зорієнтувалась, як в цьому бути в порядку, навіть коли є світло, тепло, коли можна помитися теплою водою, коли можна поїсти гаряче. І можна поїсти декілька блюд, можна з'їсти і не тільки мівіну. Та? І оця фізична адаптація, вона може відбуватись добре, якщо поруч людина, яка сама про себе піклується, а не говорить «зроби так». Далі потрібно зорієнтуватись людині, а як я можу реалізовуватись в цьому суспільстві, яке для мене, можливо, вже забуте, незрозуміло, незрозумілі ці сенси і люди, з якими, може, я колись товаришував чи дружила, а зараз я не розумію, про що говорити, які можуть бути спільні теми. І дуже часто зараз, коли стається демобілізація, то за цим процесом є болючі причини, або щось зі здоров'ям у самої людини, або щось з близькими. І для того, щоб в цьому зорієнтуватись, потрібно зрозуміти, за що я можу взяти відповідальність, на що в мене є ресурси, сили, де я можу працювати, де я можу брати гроші для того, щоб далі нести відповідальність і підтримувати свій організм, чи підтримувати свою близьку людину, в якої щось сталося зі здоров'ям, чи бувають хтось Часто зараз не витримує, буває, наше здоров'я. Якби був цивільний такий стиль життя, то трошки було б по-іншому. Та? Зараз нам всім важко, але коли не витримує організм і ми втрачаємо близьких, наприклад, опікування над дітьми людина бере, то це реальні задачі, які потрібно вирішувати в житті. Але це не говорить, що не йде додатковий процес розуміння, а яка я зараз людина, а що я хочу в цьому житті, а кого я поважаю, а як я поважаю себе, а де я хочу бути реалізованою як людина вже з новим досвідом, як людина, яка вже щось вміє, щось розуміє в країні, в якій відбуваються досі загрози життю, де нам потрібно захищатися. І оцей шлях – це процес, це не рішення одного дня. І мати сили на процес нас часто не вчили. Процес – це не мати відповідей, навіть не знати варіанти цих рішень. І піти в розвідку, дати собі час не знати і продовжувати відкриватись цьому світу, питати, шукати, читати, ходити на якісь зустрічі. То для цього потрібна підтримка від самого себе і від тих, хто поруч. Тому я пропоную знати кожному з нас або згадувати про те, що цей процес, він у кожної людини йде в своєму темпі. І він швидше складається, якщо ми не заважаємо, але маємо сили на те, щоб бути поруч. І так, на жаль, не всі пари чи родини, вони зберігаються, вони можуть змінюватись, люди можуть завершувати якісь стосунки, а можуть переходити на новий рівень. Хтось придумає, чи вони відбуваються нові ритуали в стосунках, хтось починає в щось вірити, ходити, наприклад, на службу в церкву. Я знаю такі родини, хто почав ходити по неділям, а хтось по-іншому починає вдвох проводити час, хтось іде на парну психотерапію. Дайте простір собі не поспішати на рівні цінностей, що зміниться в нашому житті. Це дуже складно, тому що нам здається, я сама така, що те, як ми раніше жили, це потрібно просто повернути, а так не вийде. Ми з вами змінюємось завдяки тому, що ми переживаємо. І навіть якщо ми переживаємо катастрофи, поранення, зміни нашого тіла, Це не говорить про те, що нам, попри все, потрібно повернути те, що було. Нам можна спертися на мудрість цього досвіду, тому що життя не може бути правильним, а наше життя будь-яке безцінне. І знайти нову навіть цінність такому життю, яке я не очікував, що я буду жити, чи не очікувала, тому що багато поранень, де змінюється стан здоров'я не стільки здоров'я, навіть вигляд організму, що це новий виклик. І це цінне життя, де людина ця цінна. Любити себе такого – це новий виклик, це складно. Особливо, якщо інші лякаються і з цією розгубленістю, зі своїм незнанням, як по-новому вибудувати життя, приходять саме до тої людини, яка потребує нормалізації, підтримки і такими очами, де я люблю тебе. І я знаю, що і мені страшно, і тобі страшно. У нас є тривога з того, що а раптом ми щось не зможемо, а раптом у нас щось не вийде, і це нормально. Нормальне життя – це не ідеальне життя, а нормальне життя – це те, що у нас є життя. І ненормально, що реальні люди відбирають життя у нас в нашій країні. Тому я бажаю нам всім мати сили на любов до будь-якої себе, до будь-якого себе і до будь-якого коханого і коханої людини, знаючи про те, що якщо ти живий, то далі ми якось впораємось. Це правда. І я бажаю нашому всьому суспільству розвиватись до доброї мудрості і відповідальності за те, щоб бути живою людиною з опорою на будь-яку різність нашу. Це наш виклик. І мати сили на те, щоб захищати людські цінності, це також наш виклик. І для цього нам потрібно співчуття на рівні поваги. Нехай в нас виходить. Ми вас запрошуємо ще на один випуск «Ми є» в наступному місяці. Підписуйтеся на наш телеграм-канал через заповнення форми, ставте питання і діліться цим відео, якщо ви відчуваєте, що воно десь вам додало якоїсь опори. Ми будемо вдячні, тому що знаємо, що ті теми, які ми піднімаємо на нашому каналі, вони трошки непопулярні в Ютубі. І бажаємо в цій непопулярній темі нам бути людьми і підтримувати, і відчувати цю підтримку один від одного. До зв'язку.